Вітаю всіх! Це канал TerraSilvania. І сьогодні я запрошую вас доєднатися до моєї подорожі лісом. Ну що, поїхали? Доброго ранку! Ось дивіться, який ранковий туман. На горизонті ніби молоко. Температура сильно впала, і я вирішив сходити пошукати грибочки. Сподіваюсь на якісь знахідки. Так що вирушаємо в дорогу. Сонечко сходить з хмаринки. І пташки співають. Рано вранці я прийшов на своє місце з підосичниками. І буквально хвилинка, перший грибочок у мене вже є. Ось такий маленький, але перший на сьогодні. О, така спека була сильна, але вони лізуть маленькі. Рано вранці я маю вже на сьогодні свій перший підосичник. Так що йду шукати їх далі. Вчора була дуже сильна спека, майже як в Сахарі. Але для цих грибочків вона не заважає. І вранці я їх збираю. Класний. Гарний екземпляр. Так що зриваю його, подивимося. О, чудове. Схоже на підберезовик, а росте на грибниці з підосичниками. Дивно. Реально була дуже сильна спека. А грибок виріс. І від нього йде такий сильний, сильний грибний аромат. Що це? Схоже на підберезовик. Ага, вже старенький, старенький підберезовик. І тут поряд є.
Маленькі. Ну, подивлюся, може це ще більш-менш. Ну, після спеки вони ще збереглися. Так що можна дивитися. Прийшов на грибницю з підосичниками, і мене зустрічає ось такий красунчик. Після спеки його шипинка розтріскалася, але це нічого, він може бути всередині чистий. Ой, класний. Класний гриб. Супер. Подивимося, ще тут мають бути. Знайшов двійко цікавих грибочків. Такі жовтенькі. Одразу їх побачив. Ростуть під березкою. І ось такі вилізли. Зірвемо, подивимося, що це. О! Так це ж гриб синяк або гіропор березовий. Бачите, вже йде посиніння на гімнофори. І у них такі ось цікаві ніжки. Бачите, тут є такий краєшок на ніжці. Це далекий родич білих грибів. Належить до гіропорів. Ще з видів є гіропор каштановий. Це також його родич. Так що ось такі грибочечки мені трапляються. Близнючки такі вилізли. Бачите? Ось. Цікаво. Буду їх ще шукати. Якщо вони ростуть, то треба їх збирати. Вони дуже смачні грибочки. І що цікаво, при відварюванні вони стають яскраво жовтими, а при смаженні світліють. Смак у них доволі-доволі приємний. Пташки співають, а я зустрів маленького підосичника одразу біля дороги. Класно.
Пташечки співають, і сонечко підсвічує цей підосичник. Бачите, який він яскравий в променях сонця. В пісочку. Бо ріс він пісочку. Такі лусочки в нього. І під шапинкою світленький гіменофор. Я дуже-дуже радий, що його знайшов. І тут в мосі я зустрічаю гарненького підберезовика. Ага. Бачите? Гарний грибочок. Свіжак. Мені трапився свіжий підберезовик. Він такий молоденький. Дочекався мене. Ще його зірву. Просто хочеться потримати ці грибочки в руці. Ну, завжди приємно тримати свіжі грибочки в руці. Особливо такі чудові підберезовики. Знайшов якийсь грибочок. Я не знаю, чи то підберезовик, чи то підосичник. Лише залишається зірвати і подивитися, що це саме таке. Але такий він міцний. Треба подивитися, зірвати. Ага. Це підосичник. Непоганої якості. Свіжий. Гарненький. Ну, ось бачите, який він елегантний. Тоненька ніжечка і така от достатньо велика шапинка. Танцює на камеру. Зайшов тут в осичник. Трішки погуляв в соснах. Щось пусто. Лише сироїжки трапляються. А тут такий підосичник стоїть. Тому буду брати його.
О, гарненький грибочечок, ще свіжий. Треба тут роздивлятися, тому що вони можуть ще мені трапитися. Ось такий гарнючок. Підберезовик. Подивлюся, який він. Такий великий. О, глибоко сидить. Такий підберезовик. Ну, не маленький, звісно. Ось такий от підосичник. Після спеки він такий вже, ну, не першої кондиції, але я ще думаю, що придатний до вживання. Ось так маслючок після спеки розсипає спори. Подивимося, який він. Ну, бачите, вже спороносить. Такий маслюк. Ну, натрапив тут на краснючок. Хтось його вже відкусив трішки. Але зірву. О, так, його хтось уже погриз. Ну, після спеки мене довго тут не було. Тому вони вже встигли вирости і навіть постарішати. Бачите, як його. Але подивлюся ще, можливо, тут будуть грибочечки. Ледь не пропустив маленького. Ну, вже такий після спеки потемнішав. Але я думаю, що з ним ще можна буде зробити. Такий ось вже темненький став, потемнішав. Добре, що я пішов у гущавину, тому що тут є трішки грибочків. Ну, знову, бачите, таке потемніння після спеки цього підберезовика. Але я думаю, він цілком ще нормальний. Можна цей гіменофор зняти і залишити лише шапинку. Вона ще така міцна. Спека була дуже сильна, але грибочки деякі вижили.
Ну, такий підосичник. Може, трішки почернішав, але я з ним розберуся. Можливо, він ще нормальний буде. Ось такий ось. А це вже переросток. А, вже все. Вже все. З'їли. Тому такі краще не брати. Хоча м'яке і. Хоча б, дивіться, що біленький всередині. А може, все ж таки візьму його, подивлюся. Міцненький ще. Щось я подумав, що він буде червивий, але ні. Дивіться. Лише гіменофор можна зняти, а оце можна залишити. Добре, супер. Буду брати. Від спеки парасолька вся висохла. Така вже не піде в їжу. Ніби зверху нормально, а знизу вже все. Ось так впливає спеку на грибочки. Вони стають сухофруктами. Надибав брусничку. Буду її потрішки збирати. Бачите, така ягодка червоненька. От саме червоненьку я буду її збирати. Круто. Не знав, що вона ще тут росте. Повертаюся я додому, і тут мені трапився гарненький підберезовик. О, красотун. Це я розумію. Свіже. Виріс вже після спеки. Чудово піде мені в кошик. Я радий, бо мені трапляються грибочки всі попечені.
Бо спека просто нереальна була. Але деякі грибочки ще можуть рости, навіть за відсутності опадів. Тільки подивіться, на що я натрапив. Свіжий підосичник. Я його не бачив зранку. А тут я повертаюся додому і бачу помаранчеву шапинку прямо в мосі біля дороги. Це просто якесь чудо природи. Будемо зривати? Ну, іди до мене. Ой, такий класний. Який чудовий гриб. Це мені пощастило. Бо така посуха, опадів нема. Але гриб є. <laughs> Значить, вони ще будуть. Треба перевіряти місця. Супер. Ну що, буду брати, піде до кошику разом з підберезовиком, якого тільки що я знайшов. І ще дуже приємна знахідка. Знайшов я ще один підосичник. Буде разом з цим маленьким пара. Зриваю, подивлюся. О, який класний, свіжий, тільки виліз. Ой, який класний гриб. Зараз трішки я його поправлю. Ой, від нього такий запах грибний, сильний аромат йде. Сьогодні вітряна погода, і я відчуваю дуже сильно запахи. Запахи польових квітів, запахи грибів. Ой, це така радість. Я думав, що грибів сьогодні майже не буде. <laughs> Але щось є. А ось і перший червоний мухомор в цьому році. Виріс біля дороги. І ось такий ось. Я не боюся зривати мухомори, тому що нічого не буде поганого. Так, він отруйний, але я ж його їсти не буду. Ось. Ось такий от мухомор червоний.
Перший в цьому році. Дивно. Але вони почали рости. Поява мухоморів – це ознака появи благородних грибів. Тобто вже скоро. Після спеки, мабуть, буде дуже-дуже прикольно в лісі. Чудовий красноголовець лізе з трави. Я його розкопав і буду зривати. Такий красень. Чудовий гриб. Зірвав цього красеня і просто роздивляюся, який він. Довга ніжка, соковита шапинка, яскрава, бачите, помаранчева. Це чудово, тому що в лісі сухо, грибів нема, можна сказати, одиниці трапляються. Але краснючки, вони виживають, вони лізуть, як тільки можуть, хочуть жити і розмножуватися. Ось такий трапився підосичник. О, сидить глибоко. Ой, тут двійко. Бачите? Два грибочка. В траві, бачите? Хе. Супер. Значить, вони лізуть. Це чудово. Два братика. Один маленький братик, а другий великий. Побачив підосичник під гілячками. Така була спека, а він свіжий. І я, звісно, хочу його зафільмувати, як його зриваю. Але тут буде операція складна. Тому я вже результат вам покажу в наступних кадрах. І ось він. Бачите, більш-менше грибок. Тому що минулого разу я зустрічав геть попалене сонцем і майже вже все. Такі вже не треба вживати в їжу. А цей більш-менш. Його навіть можна відправити в мариновку, я так думаю, маринування зробити. Ну що, знайшов якийсь цікавий гриб. Навіть не знаю його вид. Що це? Білий, не білий, підосичник, не підосичник. Треба зірвати. Ну такий він міцний. Тому може бути щось цікаве. Зараз подивимося. А, підосичник. Ну такий нормальний, великий.
Подивимося, який він. Такий великий виріс. Великий малючок. Чок-чок. Що піде до мене в кошик. Такий собі гриб ковбой. Ковбой-підосичник. Крутий. І стильний. Шапинці. Сомбреро. Ну що, на сам кінець я знайшов білий гриб, нарешті. Його поїв слимачок, але він виріс. Я дуже-дуже радий. Нарешті я можу побачити його. Білий гриб. Так довго його шукав. Знайшов гливу. Вона росте на осиці. Ось, зриваю. Чудова, чудова глива. Буде доповнення до підосичників і до білого, а також підберезовиків. Гарненька, свіженька глива. Бачите, який красунчик мені трапився. З товстою ніжкою. Суперовий екземплярчик. Ось подивіться на нього. Правда він схожий на діжечку? Ага. В нього така світла шапинка, товста ніжка і такі лусочки, бачите. Гарнючочок. Гарнюк. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я завжди буду радий відповісти на них. А вам бажаю мира, добра і до нових зустрічей на каналі TerraSilvania. До побачення!